Мундштучок у нас, власне, від персоналочки, ну а кальян уже пізда, він від Амі, і йому вже 5 років, отак от, і він вже своє віджив. Тому якщо хтось хоче поспівпрацювати, заслати кальянчик, засилайте, залюбки буде в кожному, бляха, відео, а цей піде на покой. Пробуємо. Я чую, що він уже начебто як почав прогріватися. Не знаю, скільки йому знову ж таки потрібно прогрів ставити. Він на прогріві вже десь хвилинок 6-7. І подивимося, запах якийсь є, але запах я, ну, той самий, що я чув із пачки, і він для мене незрозумілий. Типу, що таке 69? Тропічні фрукти, диня і лід. Ну, звучить непогано. Перше, що врізається при затягі, лід. Мені здається, я його навіть трохи перетримав.